Компенсації сім'ям, які дали притулок переселенцям осінньо-зимовий період, хочуть збільшити вдвічі. Відповідну ініціативу мають затвердити в уряді. Наразі держава платить таким сім'ям по 450 гривень компенсації на людину на житлово-комунальні послуги. Відтак, щомісяця на програму підтримки переселенців перераховується понад 100 мільйонів гривень. Чи багато родин прихистили в своїх домівках прикарпатці та скільки ще переселенців готується прийняти найближчим часом, все розкаже Оксана Гуменяк.
Держава вдвічі збільшить виплати за прихисток переселенців. Відповідну програму в столиці мають прийняти до старту опалювального сезону.
Ми розуміємо, що попереду у нас зима, опалювальний сезон і витрати збільшуватимуться. Тому ми плануємо вдвічі підняти цей параметр, підняти цю суму, вона буде близько 900 гривень. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов.
Прикарпатці, які хочуть безкоштовно прихистити родину переселенців, мають звернутися із заявою до органів місцевої влади або долучитися до програми через Дію чи сайт «Прихисток», де створити відповідне оголошення про намір надати житло.
Цією програмою вже подано заявку на 19 мільйонів, проплата відбулася 11 мільйонів. В середньому це є 30 тисяч домогосподарств, 30 тисяч осіб, які користуються, якщо взяти помісячно, і в середньому 4-5 тисяч людей домогосподарств, які прийняли.
Понад 140 тисяч переселенців прийняло Прикарпаття з початку війни. І це не межа. Зараз чекають на мешканців Луганщини.
Івано-Франківська область, зокрема обласна військова адміністрація, тісно співпрацює з усіма громадами, 62 громадами області. Коли внутрішньо переміщені особи звертаються до нас, ми звертаємося безпосередньо в кожну громаду, чи в них є місця розгорнуті і чи вони готові прийняти і яку кількість внутрішньо переміщених осіб для того, щоб відправити їх в ту чи іншу громаду. Це може бути і комунальна сфера, і приватна сфера. Ну, зараз на даний момент більша частина проживає в приватному секторі, понад 65 тисяч осіб внутрішньо переміщених, а менша частина, понад 4 тисячі осіб, проживає у комунальних закладах області.
1 мільярд 300 тисяч гривень – сума, яку отримало Прикарпаття для різного роду виплат з початку війни. Кошти спрямовують на фінансування державних програм для переселенців.
В кожному місяці ситуація міняється. Останній місяць більше 20 мільйонів були спрямовані саме на програму «Прихисток». Крім того, багато соціальних гарантій, державних гарантій виплачується в нашій області. Це і соціальні виплати по 2 тисячі для внутрішньопереміщених людей, по 3 тисячі для людей з інвалідністю, а також для дітей. Всі ці програми є, вони своєчасно оплачуються. Зараз їдуть мобільні бригади в кожну територіальну громаду. І перше питання, Це питання соціальних виплат, це допомог державних.
Причому не лише держава виділяє кошти, частину витрат фінансують і міжнародні партнери України.